І усім привіт! З вами я, Максим. І сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Shadow Fight два Special Edition Challenge без шолома. Поїхали! Минулої частини ми м, вбили, ну, поборили одного телохранителя, боцмана і рибака. За нього ми отримали посох странника. Ну і, і о, сьогодні я буду перемагати останнього телохранителя оси. Може, і в цьому відео буду вбива... ну, перемагати всіх інших. Е, е, босу осу може сьогодні. Е, так. Е, добре. У нас е, дуже сильно слабенькі удар, удари будуть. Добре. Треба так зробити, щоб хоча б, мабуть, що чутно було. Ні, отак буде. У нас будуть слабкі удари, і мені буде в голову слабкі удари. Я так як зрозумів. Що? Як це так не ж ж ослаблені удари? Ви об'ясніть мене це, мені це. Як це так ослаблені удари, але все одно він мене вбиває, перемагає. Добре, давайте ну, спробуємо йому дати ефект. О! Так. Тепер, якщо він може попаде по голові, то мені треба бути теж обережним, бо ну, він може мені дати по голові. Ось так тобі. О, чуть-чуть ви. Ще чуть-чуть. Я як так подрахував, то залишився єдиний раунд і все. Ха, яка в тебе сила магії. Ну добре, в мене теж не, не така і сильна сила магії, що ти. Зато я ігрок, я... в мене бюджет на все є. Ой, як ми його комба... Е, як там? Комбо робимо. О, то ми його перемогли за сорок дев'ять секунд. Якщо так счита, рахувати. Добре, ми отримали двадцять четвертий level. Так. І давайте це, бо може на усі мене таке і бути, <laughs> що в мене буде мало здоров'я, як завжди. Так, е, шипи корала. Ну, подивимося, яка анімація. Така сама анімація, як в кастетів, але я хочу косаригаму. О, як мені подобається. Добре, давайте купуємо. Е, обов'язково ми прокачуємо на всю. Е, плащ защитника.
М, Давайте купимо е, той плащ, який я завжди хотів. Це з палаючим оком. Чи як воно там? Так, ось. Давайте купляємо. Так, тут працює таке. Добре, прокачуємо на максималку. Як завжди, ми не купуємо шолом, голки. Воно же ж тройне? Так, тройне. Е, добре, що нам тут потрібно купа, купляти? Ну, тут нічого вже, все, ми, ми прокачались на максималку. Зараз заберемо свої досягнення, якщо вони є. Ні, досягнень немає. Добре, зараз я перезайду гру, бо сильно голосно. Пішли тестити, і спочатку, може, я турнір пройду і випробування. Так, е, виповни чотири комбо. Це це взагалі легко. Ніяких проблем не займе це все. Підписуйтесь на мого друга, найкращого Укрфайт, і на мою сестру. Е, ссылки будуть в описі. Закріпленому коментарю. Ось. Да ти чо? Да ти чо? Вбив з першого разу. Та ну чо я говорю, таке вбив. Переміг. Уху-ху-ху, тут тобі не буде солодко житись. Хлопче. Та ну, я його спокійно можу навіть і перемогти дуже легко. Опа, тихо. Обережно. Є! Добре, а чому він мені по броні? Я хотів би своє палаюче око використати. Я не знаю, як буде по-українськи, буду називати палаюче око. Давайте. Давай, бий. Бий по грудакові. Давай! Чи, чи ефекту нема? Може, ефекту немає? Алло, бий нормально. Та не бий мені по голові. Капецький циркач. Добре. Значить, не повезло, значить, підемо на останнього телохранителя оси. Е, китоби. Е, китобой. Е, китобій. Е, що вона е, опять вляпалась ця е, тупа дівчинка. Е, не буде мене рядом. Е, Давно би покат... е, покотилась би її голова. А ти е, очередная е, проблема, з якою мені прийдеться розібратися. Та для чого ти лізеш до мене? Я тільки хочу забрати печать і все. Я піду з миром. М, Добре. Не чує, мабуть. Так і є. Добре, китобій. Ти. Та ну ні. Капець. Та що так голосно ти? Блін, я не можу вже поправити це все. Ой, як його ми комбимо. Тихо, тихо. Та ну ні, ну. Блін, мене тими сюрикенами скоро до могили доведе. Добре. Ти, ти, ти чого, розумний? Ось тобі. Опа! Хо-хо! По голові теж зарядив. Добре, а чого у нас палаючого ока немає? Тож має бути ефект. Тихо, тихо, ти чо? Да ти чо? Не, не ожидав від мене такого. Побачив, і мені по голові зарядив би. Хух, добре, ми перемогли китобоя. Е, звільнення на берег. Звільнення. Добре, ми виграли китобоя і отримали з нього сорок два кристала і тисяча, сто тисяч, сто вісімдесят три тисяча. Тисячі. Так, китобій. Якби барон е, був би з нами, то нічого б з, тако, з цього не сталося. Будь проклята, проклята ця дівчина і її егоїзм. Добре, оса, я думаю, прямо зараз пройти неї, бо ми прокачались. Е, як думаєте, йдемо? Йдемо, не проти. Оса, я должен, е, е, должна е, поблагодарити е, тебе. У мене було е, дві біди, біди. Бунтовщики і мої советники, е, питаючися е, приймати за мене рішення. Е, ну тепер, е, благодаря тобі, я буду правити е, однин, одиночно.
А хто казав, що ти будеш мене правити сама? Насенько зброя. Доспіх є. А ну, зараз. А, ні, сильно голосно. Ой, вона дуже вміє е, боляче бити по голові. У, в неї ще шипи. От зараз побачите. А, ну то це, мабуть, що на другій фазі буде, значить. Тихо, тихо, треба обережно з нею. Бо я знаю, який у неї урон. Шкода, і у неї ще й зачара на. Ось! Шипи! Шипи були, шипи. Так, ми з нею розібралися. <laughs> Я думаю, тут в суху виграю, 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 я знаю. Добре. Ой, тут же ж відкривається неї же ж е, можливість. Тихо, тихо, ти чого, дівчинко, заспокойся. Три. Ось способність. Тихо. Треба відійти далеко, далеко, далеко. Тихо, тихо, тихо. Добре, а шипи мені тільки все помішають, бо м, по броні мені вона не, не помішає. Ну і ще й може магія. Ху! Добре, добре. Добре. Так. Ну, де те палаюче око? Я що, зря тільки купляв? Ху-ху-ху-ху! Треба буде комбити. Ху-ху-ху. Так, треба відійти. Опа, ха-ха-ха. На тобі. Відходь. Е, я боюся просто пошевелитися. Походу, вже ми в суху реально виграємо. Тільки не на можливість може мені все зіпсувати. Ти, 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 ти що? Це, це дуже близько було. Невже ж? <gasps> Я в суху виграв! Віддати кінця. Кінці. Ви реально? Ви реально кажете? Показує мені на телефоні, що я виграв в суху. Боса. З першого разу. Раза. Добре. Ми перемогли осу боса і отримали з неї п'ятдесят п'ять кристалів. І більш нічого, так, нічого такого цікавого. Оса, що я зробила? Вдова сказала мені, що власть буде в моїх руках, якщо я не зроблю все так, як вона говорить. Вона е, обіділа мене, що тільки е, е, пре- е, е, предав е, свого батька, я покажу всім, що правити будуть е, жінки. Е, фіолетова печать і все. Фух, так. Акт п'ять. Великі. М, Я не знаю. Искушение, короче. Вдова, що тут у нас? Який любопытный екземпляр. В моєму житті я зустрічала дуже багато хлопців. Ну, всі вони були такі е, заурядними, такими скуч, е, скучними. Но в тебе й- є таке, що е, е, особує. Я буду е, наглядати за тобою. Любопытный екземпляр. Да що вона е, собі м, возомнила? Е, тінь не, не поведеться на дешеву лесть. Должно, е, должно быть, это, це сама, та сама жінка, яку упоминала оса. Е, Є таке в неї, що насторожує. Но я мо- можу по- поня... не можу поня... не можу зрозуміти, що. Вона мене е, не лякає. А ось, ось ці тіла е, навкрузі е, навіть дуже. Е, що за бойня тут м, була? І е, подивіться, які страшні м, розрухи. Оставили е, осадні е, зброю. Якось так. Добре, якось коряво переклав, але да, ми перемогли осу в суху, і у нас залишилися ще турніри і все. Ну, добре, може, в іншій частині будемо.
Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик. З вами я, Максим, і всім пока-пока. Не забувайте те, що я залишу ссылки під коментарями.